У кращих вітчизняних традиціях виховання та освіти майбутніх спеціалістів хорового співу працюють викладачі спеціалізації народне пісенне мистецтво. Початок її заснування – 1961 рік. Тоді на першому курсі навчалося 25 студентів та працювало 3 викладачі. Першим керівником методичного об'єднання став Анатолій Миколайович Гончаров, який пізніше був призначений директором училища. У 1981 році спеціальність здобувало вже 111 студентів та працювало 19 викладачів музично-теоретичних та вокально-хорових дисциплін. У 1990 році на відділі налічувалося 113 студентів. У різні роки великий творчий внесок з підготовки молодших спеціалістів хорового співу зробили викладачі Стефанія Загорецька, Мирослав Шайнович, Ярема Ратушняк, Роман Рига, Ярослав Оленчик, Раїса Медведенко, Леся Войтович, Ігор Стрілецький, Юрій Кіцила, Петро Ярош, Володимир Виннічик, Андрій Гамбаль та Йосип Дзюбак. Вагомий особистий внесок у розвиток спеціалізації училища зробив заслужений діяч мистецтв України, директор Орест Михайлович Олійник. Під його орудою працював камерний хор «Благовіст». Серед кращих випускників, які працюють на ниві культури, а зокрема із професійними мистецькими колективами, є народні артисти України Ярослав Солтис та Марія Ясіновська, заслужені артисти України Ярослав Цебринський, Петро Лобатий, Віктор Павлік, заслужені працівники культури України Степан Смачило, Остап Гайдукевич, Михайло Облещук, Йосип Сагаль, Іван Громик, Зіновій Головацький, Богдан Мандрик, Михайло Драбик. Випускники відділу працюють диригентами самодіяльних хорових колективів, фольклорних та вокальних ансамблів, методистами хорового жанру, священнослужителями та регентами церковних хорів, музичними керівниками дошкільних та дитячих установ, викладачами хорових студій, директорами, художніми керівниками закладів культури.
Очолювали методичне об'єднання викладачів спеціалізації у різні роки Стефанія Загорецька, Роман Набитович, Микола Мечник, Руслана Мирон. Сьогодні у цикловій комісії працює 17 викладачів. Її головою є викладач-методист Лідія Стройванс. Активно впроваджуючи інноваційні методи навчання, викладачі розробляють ефективні способи викладання спецдисциплін у межах власної концепції, є співучасниками загальнонаціонального відродження культури України. Високих результатів досягли викладачі музично-теоретичних та вокально-хорових дисциплін, спеціалісти вищої та першої категорії Поліна Венгловська, Ганна Багрій, Мирослава Яремко, Галина Гондович, Неоніла Юзвишин, Руслана Мирон, Олена Брездень, Мирослава Коновалова, Олег Архитко та Денис Сергіїв. Гордістю відділу є відмінник освіти України, викладач-методист Тамара Винничик, заслужені працівники культури України, викладачі-методисти Микола Мечник та Іван Громик, викладач-методист Микола Маловічко. Переймаючи досвід старших колег, працюють над підвищенням педагогічної майстерності та свого фахового рівня молоді викладачі Світлана та Петро Кутні, Оксана Вовк, ілюстратори Наталія Параска, Марія Андрійчук, В'ячеслав Більчак та Михайло Маслійович, які є випускниками відділу, що розпочали свою творчу працю із стін рідного училища. Активно працюють малі форми – квартети, тріо, дуети та окремі виконавці, без участі яких не відбуваються мистецькі заходи в училищі та місті. Викладачі відділу систематично проводять профорієнтаційну роботу з виїзними концертами, постійно працюють над підвищенням фахової майстерності, впровадженням передових педагогічних технологій.
Загальний хор під керівництвом викладача Брездень Олени Володимирівни працює з 2001 року. Концертмейстер Тупольницька Тетяна Мирославівна. До цього колективом керували Анатолій Миколайович Гончаров, Степанія Павлівна Загорецька, Йосип Петрович Дзюбак, Ярослав Федорович Оленчик. Робота хорового колективу спрямована на виховання у студентів любові до хорового виконавства, популяризацію хорової музики, прищеплення практичних навичок роботи з творчим колективом. Репертуар складається з обробок українських народних пісень, сучасних творів хорового мистецтва, кращих зразків вітчизняної та світової класики. Колектив є володарем першої премії всеукраїнського конкурсу імені Соломії Крушельницької у місті Тернополі. На всеукраїнському фестивалі пісень «Медобори» у місті Гусятині одержує гран-прі. На всеукраїнському конкурсі імені Лесі Українки у місті Луцьку стає дипломантом. На відкритому європейському фестивалі духовної пісні «Я там, де є благословення» у місті Тернополі отримує четверте місце. Також бере активну участь у мистецьких програмах, святах та концертах, творчих звітах у області, районі, училищі. У січні 2010 року хор «Сонячний струм» отримав почесне звання «Народний аматорський зразковий колектив». Фольклорно-етнографічний ансамбль «Намисто» був заснований з ініціативи викладача хорових дисциплін Теребовлянського вищого училища культури Тамари Винничик у 1986 році. Основною метою ансамблю є відродження національної культури, що включає у себе такі напрямки, як вивчення та популяризація народних традицій, відтворення народної манери співу і танцю.
Художній матеріал ансамблю ґрунтується на місцевому фольклорі і об'єднаний в музично-театралізовані композиції та обрядові дійства – забава, залицяння, весілля, свято Миколая в родині, святвечір, великодні гаївки. Набувши популярності, ансамбль «Намисто» став учасником святкової передачі «У колі друзів», місто Київ, 1989 рік. У тому ж році з творчою поїздкою на свято весни «Нагриз» ансамбль побував у місті Кокчетаві, Казахстан. У 1991 році поїздка у місто Таллін, Естонія, на фестиваль «Слов'янський вінок». Ансамбль є дипломантом обласного конкурсу імені Володимира Гнатюка та лауреатом всеукраїнського конкурсу козацької пісні «Байда», також лауреатом фестивалю традиційного мистецтва «Яворові гуслі», село Драгово Закарпатської області. За високий художній рівень та виконавську майстерність у 2003 році ансамблю «Намисто» присвоєно звання «Народний аматорський колектив». На даний час художнім керівником є Винничик Тамара Артемівна, хормейстром Кутний Петро Васильович, концертмейстром Куземко Юрій Миколайович.
Різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку. Різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить.
У 1967 році на базі хорового відділу Теребовлянського культосвітнього училища викладачем Мечником Миколою Павловичем був організований чоловічий вокальний ансамбль «Октава». У 1995 році за високий художній рівень виконавської майстерності ансамбль отримав звання «Народний художній колектив», хормейстер, заслужений працівник культури України Микола Мечник. У різні роки ансамбль, беручи участь у конкурсах, фестивалях, здобував високі відзнаки, зокрема, дипломант конкурсу Соломії Крушельницької, перша та друга премії всеукраїнського конкурсу козацької пісні «Байда», друга премія фестивалю конкурсу козацької пісні у місті Радивилові Рівенської області, Виступ на сцені Національного оперного театру місто Київ у концерті, присвяченому Дню козацтва. Перша премія Всеукраїнського фестивалю конкурсу повстанської пісні «Дзвони Лисоні». Дипломант Всеукраїнського козацького фестивалю «Покрова на Хортиці», місто Запоріжжя. Також колектив став учасником прямого ефіру програми «Ранок з ТТБ». До репертуару колективу входять родинно-побутові пісні, козацькі, повстанські, стрілецькі та твори сучасних авторів. На даний час колектив активно приймає участь у мистецьких заходах училища, району, області, проводить сольні концерти у будинках культури та клубах. З 2009 року художнім керівником ансамблю «Октава» є Архитко Олег Володимирович, концертмейстром заслужений працівник культури України Сорока Василь Іванович.
Де синіють гори, де цвітуть жоржини, де сади бентежить солов'їний дзвін. Так і не зійшлися дві вузькі стежини, розділились мрії на твої мої. Заспівай, заспівай, жоржина, пісню про кохання, ту найкращу пісню, що співала я. Передай, передай, жоржина, ти моє вітання, і скажи, що я вже більше не твоя.
Жіночий вокальний ансамбль «Муза» був заснований при Теребовлянському вищому училищі культури у 2002 році, мистецьким керівником якого являється Юзвишин Неоніла Тадеївна. Учасниками ансамблю є студенти та викладачі хорового відділу, яких об'єднало єдине – любов до пісні, музики, зокрема до жіночого вокального піснеспіву. Стає традицією участь музи у концертах та дійствах з нагоди урочин до дня народження Тараса Шевченка, Дня Матері, Дня Збройних сил України, Дня Незалежності України та Дня Соборності, мистецьких звітах училища перед громадськістю міста та обласного центру, зведених концертах мистецьких колективів Тернопільщини. У творчій співпраці з колективом завжди були викладачі-концертмейстри, викладач-методист Янюк Віра Васильівна та заслужений працівник культури України Сорока Василь Іванович.
У 2011 та 2012 роках жіночий вокальний ансамбль «Муза» брав участь у близько 25 заходах. Найвідповідальнішим масовим заходом року став звіт училища «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття» у місті Тернополі, присвячений 198-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ансамбль «Муза» проводить велику профорієнтаційну роботу, приймає участь у концертах, постійно працює над підвищенням своєї виконавської майстерності. Репертуар колективу різноманітний: українські народні пісні, твори українських та зарубіжних композиторів, щирі пісні, зрозумілі й доступні широкому загалу. Живе в піснях душа моя. Саме так любить говорити мистецький керівник ансамблю «Муза» Неоніла Юзвишин. Підбираючи репертуар колективу, керівник цікавиться історичними витоками пісні та музики. Чоловічий вокальний квартет «Обертон», створений у 2009 році заслуженим працівником культури України Мечником Миколою Павловичем, концертмейстер, заслужений працівник культури України Василь Іванович Сорока. Квартет оснований на базі студентів хорового відділу та приймає участь у багатьох масових заходах училища. До 70-річчя УПА, профорієнтаційний концерт в музичній школі, батьківські збори, виступ на ТТБ і на фестивалі «Різдво у серці» у Палаці культури «Березіль». Прийняли участь у Шевченківському концерті «Тобі, великий Кобзарю». У 2010 році квартет поставив сольний концерт для студентів училища, який пройшов з великим успіхом. А також цього року виступ на горі Лисоні, де зайняли одне з призових місць. Лауреат третьої премії відкритого європейського конкурсу «Я там, де є благословіння» у місті Тернополі. Зараз квартет працює над створенням власного відеодиска з репертуаром 11 пісень, який вийде незабаром. Кожного навчального року квартет поповнюється новими студентами. На сьогодні у складі квартету співають Кондрат Василь, четвертий хоровий, Кузь Михайло, четвертий хоровий, Шум'як Петро, третій хоровий та Якимишин Володимир, третій хоровий.